Привіт-привіт! Ви на каналі Учитель української і з вами Світлана Чернишова. Сьогодні ми поговоримо про те, коли між підметом і присудком ставиться тире. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке підмет та присудок. По-перше, підмет та присудок належать до граматичної основи. Звичайно ж, у реченні може бути тільки один підмет або тільки один присудок, і це також буде граматичною основою. Але сьогодні ми поговоримо про те, коли в реченні є і підмет, і присудок. Що ж таке підмет? Підмет – це головний член речення, що означає предмет, про який йдеться в реченні, і відповідає на питання «хто, що». Підмет підкреслюється однією рискою. Присудок – це головний член речення, що означає дію, стан або ознака підмета і граматично пов'язаний з ним. Відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Присудок підкреслюється двома рисками. Зазвичай ми знаємо, що між підметом і присудком ніяких розділових знаків бути не може. Але є випадки, коли між підметом і присудком ставиться тире. Що ж це за випадки, зараз ми з вами з'ясуємо. Але спочатку потрібно запам'ятати, що якщо ми бачимо тире між підметом і присудком, то перед тире завжди стоїть підмет, а присудок стоїть завжди після тире. Розберемо такі приклади. Бджола – відома трудівниця. Замість тире ми можемо поставити слово «є». Бджола є відома трудівниця. Бджола – це хто? Це трудівниця. Хто бджола – підмет, трудівниця – присудок. Це іменники і бджола, і трудівниця. Наступне речення. Що книга? Книга є що? Книга є джерело знань. Джерело. Що книга є джерело. Книга – підмет, джерело – присудок. Книга і джерело – це іменники. Що весна – початок життя природи. Весна є початок. Що весна є що початок. Весна – підмет, присудок – початок. Це також обидва іменники. І так, правило перше. Тире між підметом і присудком ставиться тоді, коли і підмет, і присудок виражені іменниками в називному відмінку.
Правило друге. десять по десять є сто. Скільки десять по десять? Є скільки? сто. Підмет десять по десять, присудок сто. Скільки одинадцять плюс сім є скільки? вісімнадцять. одинадцять плюс сім підмет, вісімнадцять присудок. Ми бачимо, що і підмети, і присудки тут числівники. Правило друге. Тире між підметом і присудком ставиться і в тому випадку, коли і підмет, і присудок виражені кількісними числівниками в називному відмінку, тільки кількісними числівниками і тільки в називному відмінку. Наступне правило. Коли ж ставиться тире між підметом і присудком. Коли і підмет, і присудок виражені інфінітивом, тобто неозначеною формою дієслова. Неозначена форма дієслова закінчується на «ти». Давайте розберемо приклади. Правдою дружити, щастя заслужити. Що дружити – це що заслужити. Дружити і заслужити – це неозначена форма дієслова. Що берегти природу, що дбати про себе, що берегти є що дбати. Любити спорт, дарувати собі життя. Що любити є що дарувати. Також це неозначена форма дієслова, тобто інфінітиви. Тобто правило третє. Коли підмет і присудок виражені інфінітивом, ми ставимо між ними тире. Правило четверте. Якщо перед присудками стоїть це, оце, то, ось, то ми точно будемо ставити з вами тире. Наприклад, вже відомі нам речення, ми їх сьогодні розбирали. Бджола – то відома трудівниця. Книга – це джерело знань. Весна – ось початок життя природи. Ще раз, правило четверте. Якщо перед присудком стоять слова це, оце, то, ось, то тире також буде ставитися між підметом і присудком. Запам'ятайте, що між підметом і присудком в одному реченні не може ставитися кома. Ніколи кома ставитися не може, тільки тире. Тепер розберемо правила, коли тире між підметом і присудком не ставиться. Це такі випадки.
Підмет чи присудок виражені особовим або питальним займенником. Наприклад, він запеклий мисливець. Хто він? Це хто? Це мисливець. Не начебто хотілося б поставити тире. Але підмет виражений займенником, особовим займенником він. Значить, тире ми ставимо не будемо. Наступне правило. Тире між підметом і присудком не ставиться у випадку, коли у складі присудка є сполучники як, ніби, мов, немов, неначе. Наприклад, а ця миленька дівчина, мов ягідка. Ми бачимо мов, значить тире ставитися не буде між дівчина і ягідка. Хто дівчина, є ягідка, але стоїть слово мов, значить тире не ставиться. Наступне правило. Тире між підметом і присудком не ставиться, коли присудок виражений іменником і перед ним стоїть частка не. Серце лицаря – це не камінь. Хотілося б нам поставити тире, але нам заважає частка не. Що серце – це що? Не камінь. Тире не ставиться. Наступний приклад. Хліб усьому голова. Що хліб – це що голова? Здавалось би, два іменники в називному відмінку треба поставити тире, але ж ні, бо перед присудком є другорядний член речення, який відноситься до присудка. Цей другорядний член речення усьому. Тобто тире ми в цьому випадку також ставити не будемо. Ще один приклад і одне правило. Якщо присудок виражений прикметником або присвійним займенником, тоді тире ми знову ж таки не ставимо. Наприклад, з усіх утрат втрата часу найтяжча. Що втрата, яка найтяжча? Ми не ставимо тире, бо присудок найтяжча – це прикметник. І тепер потренуймося. Ми бачимо п'ять речень. Зараз ви можете тиснути паузу і самі визначити, де потрібно ставити тире, а де не потрібно. Тисніть паузу. Я думаю, що ви всі правильно розставили розділові знаки, тобто поставили тире або не поставили тире. Давайте розберемося. Вітряки та вишки – символ минулого і сучасного. Вітряки, що Та вишки. Це що? Це символ. Тире ставимо, тому що і підмет, і присудок виражені іменником в називному відмінку. Наступне речення. Насос – це своєрідне серце шахти. Що насос є що є серце. Ставимо тире чи не ставимо? Дійсно, ми ставимо тире, бо у нас є слово «це». Насос – це серце. Наступне. Зимовий день короткий. Хм, ставимо ми тире чи не ставимо? Що день? День який короткий, тире не ставимо, тому що присудок виражений прикметником. Значить, тире ставитися не буде. Наступне речення. Ми не підлітки, ми покоління Z. Хто ми є хто? Не підлітки. Хто ми є хто? Покоління. Хм, чи ставимо ми тире, чи ні? Ні, тире ми не ставимо, тому що підмет у нас виражений особовим займенником. І останнє речення. Завдання молоді відбудовувати країну після війни. Що завдання є? Що? Відбудовувати. Але відбудовувати – це у нас неозначена форма дієслова. Завдання – це іменник, а відбудовувати – неозначена форма дієслова. У нас немає такого правила, щоб ми між іменником та неозначеною формою дієслова ставили тире. Але ж все-таки тире тут потрібно ставити, тому що якщо ми повернемося до правил, коли тире ставиться, то і іменником може бути виражений підмет, і неозначеною формою дієслова. І присудок також може бути виражений і іменником, і неозначеною формою дієслова. Тобто, якщо навіть тільки підмет виражений іменником, а присудок неозначеною формою дієслова, то тире буде ставитися. Я гадаю, що ви правильно розставили розділові знаки, тому що дуже уважно слухали. Отож бо, сьогодні ми з вами розглянули тему, коли ставиться тире між підметом і присудком, і коли воно не ставиться. На все добре, до наступних відео уроків.